В Олександрійському професійному аграрному ліцеї невдовзі розпочнеться підготовка операторів цивільних дронів, що відкриває можливості для кожного охочого, повідомили на сторінці Приютівської громади у Фейсбуці. Курс «Оператор цивільних літальних безпілотних апаратів» пропонує комплексне навчання з керування дронами, які широко застосовуються в сільському господарстві. Учні ліцею матимуть можливість пройти цей курс безкоштовно, а для юридичних та фізичних осіб він доступний за ціною 8500 гривень. Акція на підтримку ментального здоров'я учнів та їх батьків відбудеться в Олександрійській громаді 1 вересня. За підтримки програми «Спільнодія» майстерки проведуть працівники освіти на території спортивного майданчика ліцею номер 17. На локації працюватимуть шкільні психологи, представники школи програмування «Логіка» та бібліотекарі з цікавими майстер-класами. Початок заходу о 10-й, триватиме він одну годину, вхід вільний. Працівники Центральної бібліотеки Олександрійської міської ЦБС провели для учасників громадського об'єднання «Віра» творчу зустріч з учасниками літературно-мистецького альманаху «Джерело». Захід розпочався з виступу хору «Мелодія життя», чиї пісні створили особливу атмосферу. Це додало зустрічі теплоти та натхнення, написали на своїй сторінці бібліотекарі. Також в День пам'яті захисників України у бібліотеці філії номер 12 Олександрійської міської ЦБС відбувся майстер-клас «Сонях. Квітка пам'яті», на якому бібліотекарі запропонували малечі створити брошку у вигляді соняшника, який є символом пам'яті про загиблих захисників України. Музейний центр зібрав донати під час проведення ряду заходів з нагоди Дня вшанування пам'яті загиблих захисників України. Сума зібраних коштів становить 1750 гривень. Скриньку з коштами передали у координаційний центр волонтерів на потреби наших захисників. Про це написали музейники та додали: «Дякуємо кожному, хто долучився та зробив свій внесок». 65-річний олександрієць Василь Лашкул отримав срібло на чемпіонаті світу з легкої атлетики в категорії «Мастерс». Чемпіонат проходив 13-25 серпня у Швеції. Спортсмен фінішував другим на напівмарафонській дистанції. Василь Лашкул спортом цікавився ще з дитинства. Грав у футбол, настільний теніс та займався поліатлоном, кандидат у майстри спорту. Останні 15 років його головним захопленням став біг. Про це написали на сайті Олександрійської міської ради.
У суботу, 31 серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 32 градуса. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 5 метрів за секунду.